Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас тижневий прогноз з восьмого по чотирнадцяте квітня. Дивимося сім карт, кожна карта на один день. Подивимося, які ж будуть підказки на протязі тижня від оракула повного місяця. І так, перша карта – це в нас понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота, ось так, та неділя. І так, початок тижня для вас буде взагалі досить такий гарний, прекрасний, який принесе вам задоволення, вдачу, приємну якусь компанію, ну, от спілкування з певними особами. Особливо ця карта дуже гарна для жінок. Вона говорить про увагу від вашої другої половинки. Вона говорить про отримання якогось подарунка, якого ви навіть не очікували. Взагалі ця карта віщує вам гарний розвиток подій, знаєте, досягнення вашої цілі, успіх, покращення самопочуття, якщо були якісь нелади. Взагалі це досить така карта, яка говорить про те, що день пройде просто успішно і на ура. Ну, дивіться, карта жінка вказує на те, що якусь важливу роль у вашому житті в цей день буде відігравати жінка. Можливо, це ваша дружина, в когось це мама і тому подібне. Отам, от дуже важливе значення. Можливо, ви там з сестрою будете день проводити і так далі. Взагалі ця карта говорить про таку, знаєте, піклування цієї жінки про вас, таку надмірне піклування. Також карта віщу говорить про те, щоб ви покладались на свою інтуїцію, знаєте, на свою, на своє от відчуття, як діяти. Надо, знаєте, потрібно приймати якісь нелогічні, необдумані, можливо, якісь, ні, не так, нелогічні якісь рішення ситуації, які для вас є нестандартні якісь. І не бійтеся йти на компроміс або поступатися в певній якійсь ситуації. От не хочете ви робити те чи інше, а мама, наприклад, заставляє. Просто підіть на поступки, зробіть приємне для своєї мами і так далі, там, чи дружини, для тої жінки, яка дуже буде вами надмірно опікуватися. Знаєте, дуже важливу роль буде саме жінка в цей день для вас відігравати. Але день для вас вдалий і ви досягнете поставлених цілей. Наступна карта – карта Арлекін. Арлекін говорить про якийсь новий такий етап у вашому житті, такий певний прорив і нестандартність певних кроків у вашому житті. Якась така, знаєте, непредсказуємість. Знаєте, можливо, будете робити якісь такі дії, які от в очах інших будуть казатися такими безглуздими, необдуманими і про те, що просто, ну, нереальними, але які б ті дії не були, вони вам дадуть досягнення ваших цілей. І саме головне, ви зможете досягнути оцього скачка вперед. Хай він буде не такий грандіозний, але він обов'язково буде. І ви зможете зробити те, чого раніше ніколи не робили, і отримати від цього таке задоволення і користь в цей день. Тому день для вас буде досить вдалим і, можна сказати, він буде для вас такий значний. Ви обов'язково отримаєте результат, несподіваний для себе, але все ж таки ви будете задоволені цим результатом. Наступна карта – карта е, розходи, це карта на четверг. Ну, дивіться, тут потрібно буде контролювати свої витрати, не витрачати зайвого. Взагалі, от варто буде дуже подумати над своїми витратами, от поберегти їх. Взагалі, лишні витрати в цей день не потрібні будуть для вас. От прибережіть свої кошти, вони вам далі дуже-дуже знадобляться. Карта зілля говорить про якісь певні обмани, про махінації, про можливе шахрайство, про те, що ви просто живете в якихось ілюзіях в цей день і просто дозволяєте себе е, от, обманювати. Будьте більш чіткіші в своїх е, от, е, певних справах, е, будьте більш насторожливіші, не довіряйте всім підряд. В цей день просто будьте на сторожі, тому що в деяких моментах просто можете бути, стати жертвою якихось аферистів, жертвою якихось певних обманів. Темниця. Карта вказує на, знаєте, такий застой, застій, егоїзм, якийсь певний тупік, депресивний стан. Знаєте, от, можливо, в вихідний день скажуть виходити на роботу. І ви за цього будете дуже розчаровані, незадоволені цією ситуацією. Знаєте, станете заручником якоїсь певної події. Також в деяких моментах ця карта може вказувати на хворобу, на можливість потрапити в лікарню і так далі. Тут будьте більш обачніші. І пам'ятайте, що ні в якому разі не впадайте в депресію. Цього вам робити не потрібно і здаватися вам ніколи не потрібно. Саме головне – це віра в себе, в свої сили, в те, що ви робите. Здавшися, ви просто, ну, більше проблем собі створите. Також ця карта говорить про ізоляцію, про те, що ви самі себе от ізолюєте від людей, від спілкування і так далі. Ви просто в депресивному стані. Вам потрібно вийти з цієї ізоляції, тому що просто не вийшовши, не вийшовши з неї, ви зробите собі гірше. Ідіть на прогулянку, поспілкуйтеся з друзями і так далі, з рідними, з близькими для вас людьми. Ні в якому разі не депресувати, тому що депресія, вона може призвести до лікарні. Карта дерева, карта, це карта здоров'я, це карта життєвих сил, можливостей. Про те, що, знаєте, ви зможете відновити свої сили, ви зможете проснутися здоровими і радісними і просто втілювати всі свої задуми в реальність. Якщо ми дивимося про суботу, тут буде складний, важкий день, поганий настрій. От ізоляція йде саме через те, що ви проснулися не в поганому настрої, не хочете нічого робити, нікуди йти. А вам потрібно через це не хочу йти і робити всі свої плани, які ви задумали. А карта вже дерево говорить про успіх, про досягнення вашої цілі, про успіх вашої справи, за яку ви бралися, про задоволення, про, знаєте, які стабільність, про якісь, можливо, якісь доходи можуть виникати в цей день. Взагалі карта така досить успішна і говорить про досягнення ваших цілей, про які ви от, от тут трошечки от здали в певних моментах. Якщо у вас були якісь конфлікти, ось дивимося по суботі, конфлікти, можливо, будуть в парі, якісь непорозуміння в парі, то тут ви все налагодите, зможете піти на примирення і все піде в кращу сторону. Взагалі карта можливостей, карта сили, відновлення сили, відновлення здоров'я і досягнення ваших цілей. Тому вперед ви з усім впораєтесь. Знаєте, тиждень такий. Є приємні моменти, є негативні моменти. Але саме головне тут не здаватися, вірити в свої сили і бути насторожі, щоб вас ніхто не обманув і ні в якому разі нікому не дозволяти собою маніпулювати і дозволяти керувати вашими емоціями і взагалі життям вашим, зробити якісь махінації, якісь обмани для вас у вашому житті. Дивимося, от початок тижня буде досить гарним і успішним. Далі у вас ем, буде дуже активну роль відігравати жінка в вашому житті. Але ви ні в якому разі не, знаєте, не робіть якийсь спротив, а просто підіть на поступки. Якби вам щось не хотілося робити, а ви це зробіть. Карта Арлекін в середу говорить про те, що будуть якісь нестандартні дії з вашої сторони, але вони приведуть до успіху і неочікуваних якихось дій, і досить таких успішних. Далі вам потрібно буде в четвер поберегтися В розходах своїх, у коштах. Не витрачати зайвого, не робити важливих якихось покупках, нікому не давати борг і самим не брати в борг. Просто активно подумати над своїми витратами. Далі випадає карта зілля, яка говорить про обмани, про конфлікти, про те, що хтось вами маніпулюватиме і захоче обхитрити в певних ситуаціях. Цього робити нікому не дозволяйте цього робити і будьте чіткі в своїх певних позиціях. Далі випадає карта темниці. Це карта обмежень, це карта самообмежень, це карта ізоляції, карта невіри в себе та свої сили. Поганий настрій, нічого не хочу робити, поскандалили там зі своєю другою половинкою, з кимось з подруг і так далі. Беріть себе в руки, депресія вам не потрібна, тому що вона приведе тільки до негативних моментів і взагалі до проблем з вашим здоров'ям. Беріть себе в руки, ви з усім впораєтесь. Якщо й були якісь тут конфлікти, то в неділю ви зможете все це відновити, відновити свої сили, енергію, здоров'я і зможете піти на примирення з тими, з ким ви так конфліктували, і взагалі досягнути поставлених цілей на день. Тому, якщо й тут виникають якісь проблеми, не хочу йти робити, поганий настрій, не піду робити те, відкладу, не треба нічого відкладати. Беріть себе в руки і йдіть робіть. І тоді ви обов'язково з усім впораєтесь. Тиждень, я ж кажу, він принесе як і позитивні моменти, так і негативні. Але якщо ви будете себе контролювати, будете менше жити в певних ілюзіях, а будете трезво дивитися на якісь певні, на певні ситуації і не дозволятимете собою маніпулювати, себе обманювати, то ви чітко зможете досягнути поставлених цілей і не будете зробити якусь певну ізоляцію. Знаєте, тут можуть обманути, і ви будете розчаровані, розстроєні, будете винуватити себе. Але якщо ви уникнете оцих обманів, ви уникнете цього поганого настрою і зможете досягнути поставлених цілей. Тут може бути багато варіантів, багато ситуацій. Саме головне, не дозволяйте собою керувати, не дозволяйте, щоб вас обманювали. І ніякої самоізоляції. Просто йдіть через не хочу і робіть свої справи, свої плани втілюйте в реальність. Ви з усім впораєтесь. І карта на неділю говорить нам про те, що ви з усім впораєтесь, як би складно вам не було. Я бажаю вам успіхів на протязі всього тижня, бажаю гарних новин. Саме головне – це миру. Я дякую за лайки, коментарі та ваші підписки. До побачення!